Хто такий Тарас Шевченко?
Е, український поет. Він, він писав про Україну вірші. Він народився е, дев'ятого березня.
Хто такий Тарас Шевченко?
Український поет. Він, нар... Він писав книжки про Україну, про природу,
А чим він такий відомий, крім того, що він писав про Україну і про природу?
що він поет і що він писав про Україну.
А про людей писав?
Да,
А де він народився?
не помню.
Хто такий Тарас Шевченко?
Він, він поет учить Укра... з України. І, і книжки з України учить.
А скажи, будь ласка, а де він народився, Тарас Шевченко?
У, у Каневі.
А ти якісь його вірші тобі вже читали? Ти вчив їх?
Ні,
Ні? А чому?
бо в мене немає.
Він писати вміє, про вірші писати, про Україну. Про природу писати вміє.
А де він народився і в якій родині?
В Черкасах народився.
Хто такий Тарас Шевченко?
Це письменник. Він писав про природи і вірші.
А ти якісь його вірші знаєш? Не знаєш? А чому? Не вчив ніколи. А де народився Тарас Шевченко?
Черкащині.
Хто такий Тарас Шевченко?
Письменник, який пише про природу. Народився він у Черкащині.